Замок Burg Stolberg розташований в місті Штольберг, Рейнланд, на землі Північний Рейн-Вестфалія. Стоячи на височині над містом, він справляє величне враження, як відголосок влади феодалів минулого. Замок початково був закладений лордами Стальбурзькими у 12 столітті як оборонна споруда і мав зовсім інший за сучасний вигляд. До міста Штольберг ходить регіональний потяг Р9 в напрямку Ахен. Звичайно, що нам потрібно зійти на станції Штольберг, але щоб дістатися ще до самого замку, як вийшли з потягу, треба перейти на сусідню платформу 43 і сісти на потяг РБ-20 і приїхати до зупинки Штольберг Ратхаус. Вже від зупинки можна побачити, як велично видніється верхівка замку. Треба пройти ще 800 метрів пішки і знайти вхід в замок, який виглядає як простий вхід в звичайний двір, який переносить нас у казку. У середині 15 століття герцоги Юліхські передали замок лордам Несельроде, які взялися за його перебудову, перетворивши його на будинок відкритих дверей. Це був час розквіту замку, коли він не лише зміцнював свої оборонні функції, а перетворювався на центр культурного життя регіону. У середині 16 століття Ієронім фон Еферен розширив замок після його руйнування, додавши нові елементи та укріплення. У 18 та 19 століттях замок поступово занепав і перетворився на руїни. У 1888 році фабрикант зі Штольберга Моріц Краус почав відновлення замку, і у 1909 році він подарував його місту, що стало початком нової ери для замку. Наразі в замку Штольберг розташований ресторан та краєзнавчий музей Торбург.